Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із своїм новим курсом о пранаямі. В ньому є багато відео о фізіології дихання, о тому, що таке пранаяма і навіщо ми це робимо. Є розбір відомих йогівських дихальних технік зі всіма показаннями та протипоказаннями. Ну і для ознайомлення я додала відео про Капалабхаті. А кому цікаво дізнатися про весь курс, ви можете знайти посилання на курс в описі під відео. Ну а зараз я хочу розібрати з вами таку відому та популярну техніку, як Капалабхаті. Вона настільки популярна, що її часто використовують в звичайних тренуваннях, групових тренуваннях. І тому для нас дуже важливо розібратись з технікою її виконання, тому що там легко зробити помилку, і дуже корисна техніка стане вже шкідливою. Ми трішечки торкались питань Капалабхаті, коли розбирали шаткарми. Можете це передивитись. І насправді Капалабхаті – це одна із шаткарм. І відноситься вона до тієї половини шаткарм, які очищують наші органи сприйняття. Головний орган нашого сприйняття – це мозок, і тому Капалабхаті впливає на діяльність нашого мозку. І впливає вона на нього, поліпшуючи кровообіг нашого мозку завдяки штовху повітря. Але ж насправді ми вже знаємо, що наше дихання і ось ці штовхи повітря на видихи допомагають притіку крові до нашого мозку, тому що серцю самостійно штовхнути кров вгору важкувато, і наше дихання йому допомагає. А наші вдихи допомагають відтіку крові від мозку. І е, Капалабхаті – це дуже часті такі різкі штовхи на видихи, і нема зусиль на вдихи, тобто ми просто розслаблюємо діафрагму, і тому ми не робимо зусиль на вдих. Просто після розслаблення діафрагми поверхневе е, дихання відбувається, тобто якийсь газ захоплюється, тому ви не задихнетесь. Але ж акцент йде на видихи. І кожен раз, штовхаючи повітря, ми штовхаємо ще й кров в мозок. І тут важливо, що ми вже знаємо, що якщо ми будемо дихати дуже часто, а Капалабхаті – це не менше разу на секунду, тобто шістдесят разів на хвилину, а іноді, хто вже опанував цю техніку, це може бути і в два, і в два з половиною рази швидше. Тому такі дуже часті видихи, вони вимивають вуглекислоту. І ми вже пам'ятаємо, що вуглекислота розширює наші кровоносні судини, поліпшує кровообіг периферічний та наших органів. І вона робить зв'язок кисню з еритроцитом більш рихлим, тому він легко відділяється там, де він потрібен. І якщо ми видихаємо багато вуглекислоти, то в нас звужуються судини і Це впливає на те, що зв'язок кисню з еритроцитом стає більш міцним. І тут дуже важливо, а наскільки ж інтенсивний вдих ви будете робити, тому що якщо стане більше кисню, то судини точно звужуються і зв'язок точно стає дуже жорстким. І ось тут треба балансувати. Саме тому ми робимо багато видихів, і ми ніби як вимиваємо вуглекислоту, але ж ми робимо не глибокі видихи, а дуже маленькі, такі необ'ємні, просто різко їх робимо. Тобто об'єм видиху маленький, але ж інтенсивність максимально велика. І замість вдиху ми робимо просто розслаблення діафрагми і дуже-дуже поверхнево захоплюємо газ. Тому багато кисню ми не вдихнемо, так же ж, як і багато вуглекислоти ми не видихнемо, хоча все ж таки ось ця пропорція між вуглекислотою та киснем, вона буде зменшуватись на користь кисню. І тому, якщо ви все ж таки зробите зусилля на вдих, то ви дуже легко перейдете в гіпервентиляцію. Як це відчувається? Ми пам'ятаємо, що в нас є киснезалежні органи, наші нирки, печінка, серце та мозок, і вони одразу відчують цей недостаток, цю гіпоксію, що їм недостатньо кисню, хоч його буде і багато в крові, але ж вони його не зможуть взяти із крові, тобто буде порушення нашого клітинного газообміну. І е, відчути це одразу ми зможемо саме по мозку. Тому що це дуже енергозалежний орган, і йому потрібно постійний притік глюкози та кисню, а коли судини звужуються, то ви одразу відчуєте таке, як запаморочення, туман. І якщо ви відчуваєте такі спецефекти, це не означає, що це очищуються чакри, якісь потоки там енергетично розробляються. Насправді так можна пояснити все, що ви не можете пояснити, тому мене ніколи не задовольняють такі пояснення, я їх не використовую і не чую. <laughs> Тому що навіщо, якщо це нічого насправді не пояснює. Але ж тут треба зрозуміти, що коли ви відчуваєте такий туман і втрату ясності, заради якої насправді і робилася ця техніка, то це помилка. І треба зупинитись і розібратись, що ви робите не так. Тому що ця техніка, вона все робить навпаки, вона робить кращий кровообіг мозку, і тому ви будете відчувати ясність, фокусованість, що у вас ніби як очі відкрились і вам легше працювати, легше зосередитись на чомусь. Тому дуже важливо зрозуміти, що в нас є зусилля на видихі і нема зусиль на вдихі. Об'єм дихання дуже маленький, дуже поверхневий, ніби як повітря рухається тільки в вашому горлі і не йде глибше.
І це насправді тільки верхівки наших легень будуть працювати, а, а те, що є в ваших легенях, і буде робити ту базу, тобто той е, рівень співвідношення кисню та е, вуглекислоти е, буде зберігатися через той газ, який залишився в ваших легенях. Він не буде настільки швидко змінюватись, як, якщо це буде не дуже е, великий об'єм вашого дихання задіяний на той момент. Тому для нас важливо сама різкість, тобто інтенсивність видиху і те, що на вдихі зусилля нема. Спочатку нам треба навчитись розслаблювати діафрагму між, між ось цими різкими штовхами, коли ми робимо видих. І коли діафрагма буде напружуватись, їй буде не так легко, швидко розслабитись. І починати ми тому будемо повільно, так, щоб ви змогли відчути кожен раз після кожного видиху, як замість вдиху просто розслаблюється діафрагма. Для цього ми поставимо руку на наш пупок. І коли ви штовхнете на видихі повітря, то ваш поперековий, поперечний м'яз вашого пресу напружиться, допомагаючи тому штовху. І е, ваш пупок ніби як е, піде всередину. А коли ви розслабитесь, він знов торкнеться вашої долоні. Тому долонь не рухається, ми просто ставимо її на пупок і далі штовхаємо повітря, відчуваючи кожен раз, як пупок повертається до долоні і торкається її. Штовхати треба легко, тобто ця інтенсивність є, але ж зусилля дуже схоже на те, як ви відштовхуєте пушинку з вашого носу. Уявіть, що вам в нос потрапила пушинка, ви хочете її виштовхнути своїм видихом, але ж не вдихнути знов. Тому ви не робите зусиль на вдих. І коли ви штовхаєте цю пушинку, зусилля ровно на пушинку, тобто не більше. Просто такий штовх маленький. І е, об'єм е, повітря дуже поверхневий, трішечки, ніби ось тут трішечки цього повітря ходить. Тому не робимо глибоких вдихів, а просто починаємо штовхати з такого нейтрального положення, ніби ви не робили вдих. У нас, якщо ось зараз я просто розслабилась, я можу як вдихнути, так і видихнути, тобто я в нейтральному положенні, і ось з нього і треба буде штовхати повітря. Тому ставимо долонь на пупок, сідаємо прямо і зараз починаємо в моєму ритмі, тобто ми нікуди не поспішаємо. Зараз будемо прям дуже повільно робити, щоб кожен раз відчувати, як повертається пупок. І з розслабленого нейтрального положення робимо такий різкий видих. Розслабились і відчули, як пупок повернувся. Знову.
Досить на перший раз. І зараз подивіться на свій стан. Якщо у вас не виникає якогось туману та помутніння в голові, це вже добре. Якщо у вас не е, занадто напружився у вас поперечний м'яз, е, у вас немає ніякого напруження в животі, це теж добре. Е, дуже важливо, щоб ви відчували, як повертається пупок, тобто розслаблюється діафрагма. І якщо у вас виходить так дихати, ми можемо трішечки прискоритись. І ось при цьому прискоренні нам вже дуже важливо зрозуміти, що ви насправді розслаблюєте діафрагму, тому що якщо вона не розслаблюється, залишається напруженою, то буде зусилля на вдих, а це буде відчуватись по звуку. Тобто ви чули зараз, що в мене був звук видиху і не було звуку вдиху, тому що я просто розслаблювалася. І я зараз зроблю так, щоб ви почули, як неправильно. Сподіваюсь, ви чули, що було чутно і видих, і вдих. І цього от зараз я прям відчуваю, я зовсім трішечки зробила, а вже не так ясно в моїй голові, щось там вже починає як джаз такий відбуватись. І це неправильно. Треба повністю розслаблювати діафрагму, і щоб добре чути цей звук, ви можете поставити ось так долонь, і долонь буде відбувати, відбивати звук до вас, і ви будете краще чути себе, який звук є, як він відбувається під час вашого недовдиху, тобто коли ви розслаблюєте свою діафрагму. Тому ми ставимо одну долонь на пупок, іншу долонь перед нашим ртом і починаємо дихати так, як ми і дихали, зусилля на видих, але ж трішечки швидше. Добре. І я сподіваюся, що у вас, якщо і не вийшло, то ви спробуйте ще раз і ще, поки не вийде, щоб ви в такому ритмі могли дихати без звуку видиху, вдиху, тільки звук видиху, і цей інтенсивний штовх, але ж невеликий об'єм. Ще раз, якщо я зараз буду більш великий об'єм, то ви відчуєте різницю.
Відчуваєте, це штовх великий, але ж і буде звук вдиху, тому що діафрагма просто не може так швидко розслабитись, і е, коли вона розслаблюється, вона затягує ще більше повітря, і тому це призведе до гіпервентиляції. Тому штовх є, але ж об'єм маленький, і це дуже легко відбувається, щоб ви могли це зробити швидко. Давайте зараз, якщо у вас все вийшло, спробуємо це зробити швидше. Добре. І яка ще може бути помилка, якщо ви зробите один глибокий вдих і потім багато маленьких видихів? Зараз покажу, як це виглядає. Сподіваюсь, ви зрозуміли. І ця помилка, це не буде настільки корисно, як ви просто розслаблюєте діафрагму. Тому ми просто робимо невеличкий, тобто не робимо навіть вдих, ми просто з нейтрального положення штовхаємо трішечки повітря, і нам буде достатньо для того, щоб поліпшити кровообіг мозку. І зараз хочеться все ж таки порозбирати протипоказання. Ми вже зрозуміли, навіщо це робити. Це покращує кровообіг нашого мозку. Насправді це іще і вимиває вуглекислоту, тому іноді це може допомогти, якщо у вас буде збільшення вуглекислоти через наступну вправу, ви таку невеличку фору робите. І це збільшення буде значно пізніше. Ми вже знаємо, що кількість вуглекислоти – це те, що вперше за все наш дихальний центр оцінює. І е, вже потім він буде оцінювати кількість кисню. І коли в нас різко збільшується вуглекислота через вправи, наприклад, або через затримки, це означає, що ви, мабуть, не дихаєте, і ваш кисень скоро може закінчитись. Тому треба зараз вже похвилюватись, може навіть поборотись з кимось. Це вмикає нашу стресову реакцію, наш мозок панікує, потребує активніше дихати, надихатись вже цього кисню, а нам це, ну, настільки не потрібно. Тому, якщо у вас е, є якась вправа, наприклад, ви інтенсивно будете тренуватись, ви можете перед цим подихати капалабхаті, і ви втомитесь краш, е, трішечки пізніше, але ж насправді під час тренувань нам це не так вже допоможе, не настільки важливо, тому що звикнути до цього збільшення вуглекислоти нам прям потрібно. Тобто одна із адаптацій для пранаями – це те, що ми звикаємо до високих рівнів вуглекислоти, і тому наш мозок припиняє панікувати, коли вони виявляються, тому що далі вони будуть виявлятися, у нас буде збільшуватись вуглекислота.
І щоб ми могли продовжувати поглибшувати наші вправи, нам треба, щоб наш мозк звик і змінив чутливість до них на більш високий рівень і починав вже панікувати, коли прям значно більше буде вуглекислоти. Тому ось таке провітрювання нашої крові від вуглекислоти перед інтенсивною практикою насправді, ну, допоможе легше пережити цю практику, як, ніби як ви трішечки пізніше розігрієтесь, скажімо так. І е, не бачу в цьому ніякого сенсу, якщо ми кажемо про довгострокову стратегію адаптації до вуглекислоти. Або якщо ви робите затримки, то ваша затримка може стати довше, якщо ви зробите таку вентиляцію у вигляді капалабхаті, то потім, коли ви е, вдихнете і затримуєте своє дихання, ви відчуєте, що ось та критична кількість вуглекислоти накопичиться вже пізніше. І так ви можете навіть ближче станете до гіпоксії, заради якої цю затримку і робили. Тому капалабхаті найчастіше робиться тоді, коли нам треба на чомусь зосередитись, бадьоритись, прокинутись вранці навіть. І саме завдяки тому, що вона поліпшує кровообіг мозку. Але ж ще вона і провітрює наші легені та кров від вуглекислоти, і тому може сприяти тому, що далі, коли ми його будемо накопичувати, це відбудеться трішечки пізніше. Так ми це і використовуємо, але ж кому не можна робити таку вправу? Ми вже зрозуміли, що все ж таки йде вентиляція, хоч і не гіпервентиляція, але ж вентиляція є. І тому наші судини звужуються. Це непогано для гіпотоників, тобто їм прям краще стане, їх мозок постійно недополучає е, достатньо крові, тому що низький тиск в системі. А завдяки капалабхаті він стане трішечки вище, тому що буде більше тонус судин. Але ж для гіпертоника, в якого прямо зараз підвищений тиск, це буде шкідливо, тому що навіщо йому ще більше підвищувати тонус судин, якщо він і так там підвищений. І зараз я кажу не про гіпертоніка як взагалі, який має таку проблему, але ж приймає ліки і прямо на зараз у нього нормальний тиск. В такому сенсі, якщо прямо зараз у вас нормальний тиск і хочеться це завдяки лікам, ви можете використовувати капалабхаті саме для тих е, цілей, які ми тільки що проговорили. Але ж, е, якщо у вас прямо зараз гіпертонія, то точно не можна. Е, ну, невеличке таке е, як обмеження. Насправді ми можемо використовувати для будь-кого, і таке поліпшення кровообігу буде добре, але ж якщо порушен відтік крові від мозку, то тут якраз може бути одразу погіршення. І якщо у вас є головний біль, який пов'язаний саме з порушенням відтіку крові від мозку, це найчастіше венозний головний біль або мігрень, це різні болі, але ж в них є один механізм схожий, це те, що є набряк. І цей набряк прямо в мозку, набрякають оболонки мозку, тому що відтік венозної крові порушений з різними механізмами, але ж все одно він порушений. Якщо штовхати ще більше крові туди, вам легше настане. Як це зрозуміти, що у вас саме такий головний біль? Це коли ви нахиляєтесь або кашляєте і натужуєтесь, у вас збільшується біль, це означає, що це венозний головний біль або мігрень, і тоді капалабхаті не допоможе. А інші види головного болю, вони тут ніяк не задіють цю систему, це може по-різному там відбуватись, і тоді капалабхаті може бути, якщо потрібно робити якісь практики. Що ж, сподіваюсь, ми розібрались капалабхаті з показаннями та протипоказаннями, і сподіваюсь, ви зрозуміли основні акценти в техніці, які нам потрібні, щоб використати цю техніку для себе корисно і не нашкодити собі.